Давайте я розповім вам, які найбільш поширені захворювання є у сої, та покажу, як вони проявляються. І так, найбільш поширеними є фузаріоз, аскохітоз, пероноспороз, несправжня борошниста роса, в принципі, то те саме майже, що і пероноспороз, біла гниль, іржа, септоспороз. Такі назви, що можна голову зламати, хто їх придумав? Ну ладно, продовжуємо. Фузаріоз проявляється у формі кореневих гнилей. Будемо спостерігати виявлення та гниття бобів. Звідки він береться? А це заражений ґрунт, заражене насіння та уражені грибком залишки рослин. Найбільша хвороба поширюється у період бутонізації та формування бобів. Ну і виглядає те все нещастя приблизно так. Бачите. Як бачите, листя втрачає тургор, жовтіє і засихає. Стебло біля основи стає темно-коричневим, поступово в'яне вся рослина. На бобах фузаріоз проявляється у вигляді вирізок і ось таких плям. Аскохітоз. Що ж то за чудо таке? Основні симптоми захворювання є поява плям різного забарвлення, ну і різних форм. Але завжди з такими бурими плямками. Ось ви можете бачити зараз на зображенні, як ця хвороба взагалі виглядає. Через що виникає аскохітоз сої? Насамперед, це через підвищену вологість. Коли випадають рясні дощі, а ще у поєднанні з температурою приблизно плюс 25, плюс 20, плюс 25, то це для аскохітозу просто ідеальні умови. Також джерелами захворювання є інфіковане насіння або неприбрані залишки з попереднього врожаю. Те саме, як і у фузаріозу. Тепер про пероноспороз. Це захворювання часто проявляється після періоду затяжних дощів або різких коливань температур. Джерелами інфекції є також заражене насіння та уражені рослинні рештки. І виглядає то все чудо таким чином. Ось можете бачити. Пероноспороз уражає рослини протягом усього періоду їх вегетації. На листі сої утворюються світло-жовті або зеленувато-жовті розмиті плями, як ви бачите зараз на цьому фото. Борошниста роса. Захворювання активно проявляється при різких змін температур з рясними випадами роси або тривалих опадів. Так як і пероноспороз, тому я і казав, що це майже те саме. Також сприятливим фактором для розвитку борошнистої роси є надмірна кількість азоту в ґрунті. Ось ви можете бачити, як то все чудо виглядає. Як бачите, є поява на поверхні вегетативних органів рослин такого нальоту, міцелію, білуватих відтінків. Часто на цьому нальоті утворюються крапельки вологи. Згодом він ущільнюється та набуває сірого кольору. На уражених органах листя в'яне, оскільки грибок витягує вологу. Ці рослини значно відстають у розвитку, на них утворюється менше плодів, ніж на здорових. Тепер про захворювання, яке називається іржа. Десь приблизно воно так і виглядає, як іржа на металі. Всі види грибків іржі мають кілька циклів спороношення. Для проростання спор необхідна крапельна волога, тому іржа найчастіше з'являється в теплі і дощові періоди. Все як на желізі. Ось так воно виглядає. Бачите зараз на зображенні. Перші симптоми захворювання проявляються на поверхні листя у вигляді розкиданих жовтих або оранжевих цяток. З часом на цих місцях утворюються бурі такі подушечки, в яких дозрівають спори гриба. Біла гниль. Найбільше поширення хвороби спостерігається за дощової погоди, високої вологості ґрунту та за наявності густої і щільної вегетативної маси у період цвітіння. Тому я вже розповідав, що повинне бути правильне міжряддя і підібране до кліматичних умов, де ви вирощуєте. Ось так вона виглядає, оця біла гниль сої. Ця хвороба проявляється у фазі утворення бобів у формі передчасного старіння окремих гілок або всієї рослини. Біля основи гілок утворюється білий наліт. Як бачите, він у вигляді такої щільної плівки або таких пухких скупчень грибниці. Тканина уражених органів рослини знебарвлюється, загниває і руйнується. Стебла та гілки втрачають міцність і рослина гине. Тепер про септоріоз. Ця хвороба широко проявляється в тривалі, теплі і дощові періоди. Виглядає він ось приблизно отак. Основний симптом його – це поява плям на листях. Ну, і інших органах рослин також можуть спостерігатися такі плями. От ви зараз бачите. Септоріоз спричиняє затримку сої в розвитку і як наслідок зниження врожайності культури до 30-40%. На сьогодні все, друзі. Я вам коротко розповів про такі хвороби, які є найбільш поширені. Загально показав вам. Зберігайте відео, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. Бо якщо, не дай Боже, у вас появиться на сої якась хвороба, ви зможете швиденько відкрити чи TikTok, чи YouTube і подивитися по фотографії з мого відео, що це за хвороба. А як боротися з тими хворобами, як лікувати, я розкажу вже в наступних відео. Бо це відео і так вийшло досить довгим, і вам не схочеться його так довго дивитися. Всім гарного дня, мирного вам неба, багатих урожаїв, бережіть себе і всім па-па.